Це відео для всіх, хто любить шоколад. 11 липня світ святкує Всесвітній день шоколаду, традицію, започатковану у Франції 1995 року. А як відзначають цю солодку дату українські музеї? Педагогічний музей України зібрав найцікавіші приклади музейних активностей, присвячених шоколаду, які варті уваги і сьогодні. У Рівненському обласному краєзнавчому музеї проводили майстер-класи з виготовлення шоколадних цукерок для дітей і дорослих. У Національному музеї Тараса Шевченка відвідувачі малювали теплим шоколадом за сюжетами з творів Кобзаря. Музей історії Дніпра запрошував на квест у пошуках дніпровських солодощів, історії, загадки, улюблені смаколики козаків і фінальний сюрприз – власноруч виготовлена шоколадна цукерка. А в Харківському історичному музеї імені Сумцова знайомили із солодкою історією Харкова, демонстрували старовинні етикетки, коробки з-під цукерок, розповідали про Жоржа Бормана, шоколадного короля Харкова. А який шоколад любите ви? Чорний, білий чи молочний? Напишіть у коментарях та передайте це відео іншим ласунам.